У рамках державної програми «єВідновлення» у Чернігівській області надійшло 4600 заяв щодо пошкодженого майна.
Різні коефіцієнти відносно регіону отримуємо особливості,
З них майже 3 тисячі повністю опрацьовані відповідними комісіями, їм погоджено виплату компенсацій.
що я Отже, громадян яка область, в принципі, працювала частину заяв.
Про це говорив на брифінгу 25 липня виконуючий обов'язки начальника управління містобудування та архітектури Чернігівської обласної військової адміністрації Сергій Куреня.
Після того, як людина це все зробила, вона має очікувати після того, як людина отримала ці, вона має По цьому виду у нас в області всього вже подано 925 заяв.
Зазначив, триває процес виплати компенсацій і по знищеному житлу, який передбачає отримання житлових сертифікатів.
З них сформовано сертифікатів 486 на загальну суму майже 691 мільйон гривень. Власне, це досить великий показник по Україні. І скажу, що з цієї кількості близько 200 сертифікатів вже реалізовано. Тобто близько 200 одиниць житла придбано в області за цей вид компенсації.
Одна з найбільш активних у відновленні громад – Киїнська.
Власне, комісії громади проходять на облік, які будуються, вже зробити зелений паспорт.
Вона суттєво постраждала під час російської навали. Активні бойові дії точились на її території з кінця лютого до початку квітня. Тепер громада відновлюється.
Загалом станом на сьогодні подано 506 заяв по пошкодженому майну і до 60 – це по знищеному внаслідок бойових дій. Наразі опрацьовано до 400, десь 467, 468 заявок. Нараховано і вже надано компенсацію там близько 70 мільйонів, тобто 400 з лишнім заяв на 70 мільйонів гривень. І по знищеному майну, тобто вже сформовано 19 сертифікатів на придбання житло і 6 заяв на відбудову.
При цьому спрогнозувати час, коли відбудова завершиться повністю, неможливо через те, що більшість заявок на компенсацію чи відбудову вже опрацювали, а кількість нових поступово зменшується, каже пан Клименко.
Визначитися з термінами складно, тому що люди деякі повертаються, деякі роблять документи, тому що, ну, після до 13-го року, тобто, десь почув, хочу подати, документи зробив, подав. От, визначитися, ну, дуже складно, практично неможливо. Але зараз, ну, 85% тих заяв, які вже були подані, вони опрацьовані. Тобто тут робота вже не така, ну, тобто документація, це подача, це звітність, це все активно проводиться, вона постійно є, а от кількість подачі заяв зменшується, зменшується. В принципі, їх не дуже багато вже останнім часом.
Загалом на Чернігівщині руйнування внаслідок бойових дій зафіксовані у 38 громадах.
Після цього право власності населеного пункту відносно.